Ну, викуплення ставка тридцять тисяч, знаєш, що це плесо.
Саме стільки громада села Крухиничі зібрала, аби викупити ставок під назвою «Джерельне».
Ставок був в дуже занедбаному стані. З цього місця, де ви стоїте, не було видно, не можна було побачити плеса. Все було заросло чагарниками. Люди, попередній орендар занехаяв його.
Такий вигляд мав ставок, допоки громада не взялася його розчищати. Аби розірвати договір з орендарем, мешканці написали звернення, скликали сесію і лише потім почали збирати гроші, аби викупити ставок і зробити інфраструктуру.
Привезли пісок, зробили оці о, гойдалки, пірса. От зараз ми робимо. Пірс так, таки в перспективі, можливо, ми ще його далі розширимо як сцена. Тому що й був на цьому, вторік, на цьому ставкові був проведений масовий захід, приїжджали виконавці, збирали кошти на З С У, збирали більше шістдесят тисяч гривень, які, за які було закуплені доложення і закуплений автомобіль для, для воїнів З С У.
Аби місце стало улюбленим для рибалок, у селі створили й рибальську спілку, члени якої платять внески і за ці кошти зариблюють ставок.
Що там плаває? Е, кор, коропа запустили, толстолоб, білий амур, така риба, яка як санітар, яка вичищає саме плесо. Карася, щоб веселіше було щось ловитися, бо на, на коропа треба сидіти довго і знати як. А от діти на, на протилежному березі, бачу, ловлять.
За словами старости, згодом тут вкотре проведуть масовий захід, на якому збиратимуть кошти для військових. Так ставок «Джерельний» став центром села. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.